Спортивний одяг, перший сорт, 10 кг. Ціна 2000 гривень. Ось такий класний батничок. Розмір тут М. Дуже гарний. Наступний йде ось такий світшотик. Він іде на закльопках, розмір також М, але в дуже класному стані. Далі йде М, така кофточка. Наступний йде штани, розмір XS. Вони йдуть прямі по довжині. Далі йде така чоловіча кофта, розмір тут я не бачу. Наступні штани, такі велюрові, розмір L. Далі чоловічі штани розміром, це йде бренд Kappa. Розмір я не бачу, знизу вони йдуть на манжеті. Далі йде М. Ось такі штани. Жіночі. Знизу тут є такий замочок. Далі йде ось така кофточка. Наступний йде батник Рібук. Капюшоном такий розовенький. Наступний йде ось така кофточка на замку. Далі йдуть штани, вони йдуть кльош. Розмір тут щось я не бачу. Далі йдуть ось такі чоловічі штани балонові, розмір. Розмір 2 2XL. Далі йде ось такий батник чоловічий. Йде брендовий. Наступний йде ось такий батничок з капюшоном. Далі йде Елька, розмір 46. Така класна кофточка на замку. Штани. Ось така. Розмір я тут не бачу. Далі йде батник такий з капюшоном. Наступна йде ось така кофточка. Ціна 2000 гривень. Це йде перший сорт. 10 кг. Як бачите, одягу багато входить. Ось така М-ка. Наступні йдуть штани спортивні Adidas S. І остання моделька L. Такі балони, і також тут можна собі розщіпати і робити такі шорти довгі.